Привіт, мої прекрасні! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. На цьому каналі я запускаю своє б'юті-шоу Magic Beauty Routine. Відверто скажу, що кожна б'юті-процедура, така як догляд за волоссям, створення зачіски, макіяжу, на мене впливає якимось чарівним чином. Тому що після цих ритуалів у мене обов'язково змінюється і настрій, і моє життя. Я вас щиро запрошую у цей магічний світ краси поринути разом зі мною. Сьогодні у цьому відео я покажу вам, як я створюю свою улюблену укладку. Так як я зараз працюю із онлайн-проєктами, у мене дуже багато різних зйомок. Або це зйомки контенту для мого інстаграм, або це зйомки уроків для моїх курсів і наставництв. Тому я вирішила ділитися своїми лайфхаками і б'юті-рутиною на YouTube каналі. Моя укладка завжди розпочинається з миття волосся, тому я вже його підготувала. Попередньо був шампунь, маска. Раз в тиждень я обов'язково роблю масочку, використовую різні бренди, які в мене є. Сьогодні я використовувала бренд Cutrine і покажу вам, що ця баночка у мене вже порожня, все закінчується, треба поновлювати. Після масочки обов'язково йде кондиціонер для того, щоб закрити кутикулку і трішки захистити волосся. Що ж далі в мене? У мене наступним кроком перед висушуванням я наношу декілька різних засобів. Дуже багато дівчат роблять помилку, думають, що ось ці всі незмивні засоби, які призначені для того, щоб захистити волосся перед укладанням на гарячий інструмент чи висушування сушкою, що їх потрібно наносити ось усі одразу. І незмивний кондиціонер, і олійки, і термозахист. Але насправді, якщо переносити волосся всіма засобами, то зазвичай ви розумієте, яка історія в нас вийде. Я зазвичай поєдную два засоби, але кожного разу я міксую в залежності від того, як, яка в мене укладка буде далі. Зараз я маю декілька різних засобів. Це незмивний, наприклад, кондиціонер, такий розгладжуючий крем, термозахист з фіксуючими функціями і різні олійки для кінчиків, щоб вони були блискучі. Всі ці засоби я не наношу разом. От, наприклад, якщо у мене сьогодні укладка, так, і я хочу, щоб вона була стійкою, то, звичайно ж, я буду наносити, комбінувати, верніше, два засоби між собою. І це будуть, наприклад, засоби, які не будуть дуже зволожувати моє волосся, тому що попередньо у мене вже на волосі була маска витримана, так? І зараз я, знаєте, за таке свідоме укладання волосся, по-перше, захищати його потрібно, якщо ми використовуємо якісь плоєчки, так?
А по-друге, обов'язково розуміти, що не всі засоби треба наносити на, на волосся, щоб його захистити. Так? Потрібно розуміти різні функції. Відповідно, що я наношу зараз? Мені для того, щоб укладка була стійкою, мені потрібно нанести незмивний кондиціонер і термозахист, який має фіксуючі функції. Так? Отож, я беру ось такий незмивний кондиціонер, буквально трішечки наношу на волосся і зараз буду це все висушувати. Поки я тут все налаштовувала, у мене волосся вже трішечки підсохло, але ми зараз надамо йому а, такого зволоження і зможемо гарно укласти. Після цього засобу я наношу такий термозахист, який має фіксацію, для того, щоб потім мені локони не розпадалися. Так, наношу буквально кілька таких вуальних рухів роблю. І тепер я буду висушувати. Зазвичай я розпочинаю з чілки, і ще на чілку мені теж треба нанести трішки засобу, для того, щоб, бачите, чілка трішки вже підсохла, для того, щоб одразу правильно вкласти, я трішки наношу ще зволоження. Для того, щоб вкласти чілку, я використовую круглий браш. І спершу я засушую чілочку уверх, а потім буду вкладати її на боки. Що я роблю зараз? Мені треба це все засушити спочатку ось так вгору, тобто чуть-чуть припідняти корінь. І я це все акуратненько підсушую. Тепер я підставляю під низ і починаю сушити. Перше чергово я чілочку вклала, звичайно ж, дивлюся в зеркало, як вона лягає. Так, є. Все. Після такого етапу я можу приступати вже до довжини. А довжину я висушую спочатку на вісімдесят-дев'яносто відсотків, для того, щоб воно, вона була сухою, потім починаю розчісувати і більш розгладжуючими рухами укладати. Поїхали! Ну що ж, я готова до того, щоб накручувати волосся. Беру свою улюблену плоєчку, це Babyliss тридцять два. І в мене ще є тридцять вісьмірка.
Її я використовую в тому випадку, якщо мені потрібно буквально задати легкі хвилі без особливих активних завитків. В більшості я використовую тридцять двійку, тому що хочеться, щоб і сьогодні локони були, і щоб завтра укладка все ще залишалася зі мною. Так, я виставляю температуру зазвичай до ста вісімдесяти. На високих температурах я не працюю. І не працюю, і своє волосся теж не накручую. Що я буду використовувати зараз? Мені потрібно ось така, такий гребінець для того, щоб розподіляти деякі пасма, так? І, звичайно ж, ось такі металеві затискачі. Я буду створювати локони і заколювати їх. Ви, мабуть, помітили, що я не готувала корінь, і в цьому відео я його так і не буду готувати. Хочу показати вам просто елементарну техніку, як ми накручуємо локони і як укладка виглядає всього лише за кілька кроків. Накрутка на тридцять двійку і фіксація сухим лаком. Ви побачите, що насправді все одно укладка добре виглядає. До речі, якщо ви хочете, щоб я показала поетапно, як створюю об'єм саме на своєму волосі і які засоби я використовую, залишіть мені коментар під цим відео. І наступного разу я обов'язково вам знімлю такий урок. І не забудьте, звісно, про підписку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Отже, я розпочинаю з щілки, мені потрібно її накрутити і дати їй охолоджуватись. Я виділяю буквально кілька а, таких сантиметрів і одразу буду накручувати ось таке пасмо. Я, до речі, хочу, щоб це пасмо лягло трішки не класичним способом, тому я буду накручувати пасмо в напрямку до обличчя. Тому я зараз просто це все вичісую назад і кручу на обличчя. Ось так. Можна, звичайно, тридцять вісьмірку використовувати, ваші локони будуть е, трішки більшими, тобто це буде більший діаметр, відповідно, але не факт, що вони будуть стійкішими. Якщо пористе волосся, то, звичайно, будуть стійкішими, якщо глянцеве, то, на жаль, на жаль, ні. Так, мені щось тут вибивається, я таке не люблю. Давайте ще раз. Раз. І прогріваю.
До речі, коли я накручую собі локони, я стараюся їх зробити, ну, максимум чотири-п'ять. Тому що зазвичай я люблю укладки робити, ну, до п'ятнадцяти хвилин. Якщо укладку потрібно робити годину, то, звичайно, що я <laughs> на таке не погоджуюсь, тому що я не маю цілої години е, щодня, щоб зробити укладку е, і почати працювати. Так? Ну, можливо, якщо це для зйомки, е, для зйомки такого уроку, як зараз, або е, такі зйомки, як е, я робила раніше укладки для себе, то, звичайно ж, там треба трошки постаратися, зробити, показати різні техніки, щоб дівчата засвоїли. Так? Але таки, в такому варіанті, наприклад, як на повсякденній, коли я готуюся до зйомок або просто роботи з дівчатами на наставництві, або в мене зйомка, де потрібно представити, наприклад, якийсь продукт, я беру продукт, який потрібно рекламувати, і, звичайно ж, тоді мушу створювати ту укладку, яка буде круто виглядати в кадрі. Дивіться, що я зробила. Я зараз готую, підготувала просто собі чілку. Далі я роблю розподіл волосся на дві частини. Дивіться, ще один класний лайфхак, який я люблю в укладках, для того, щоб це не була просто класична укладка, там е, голлівудський розворот від обличчя, так? Я буквально верхні дві прядочки накручую навпаки на низ. Тобто я беру е, плойку, виділяю пасмо, абсолютно хаотично, навіть не задумуюся, е, яке я пасмо беру, і тримаю просто плойку паралельно, паралельно підлозі. І роблю прокрут. Я проводжу плойкою ось так і тримаю її рівно паралельно підлозі. Таким чином, локон буде дещо іншим. Якщо ми накручуємо від обличчя, то, звичайно, малюнок буде більш такий діагональний. Тут, у даному випадку, у нас локон буде більш гостріший. Буде такий активний. Хоп. І ще один позаду, щоб він був. Я виділяю собі пасмо і також накручую, тримаючи плойку паралельно підлозі. Не знаю, як у вас, але цей процес для мене, він такий, е, як медитація. Е, я можу заспокоюватися під час того, коли я накручую локони. Е, коли я роблю якусь зачіску для себе, у мене та сама історія. Е, я можу бути, наприклад, на грані, дуже сильно зла, але в якийсь момент от я просто беру плойку в руки, <laughs> я не знаю, що тоді відбувається.
Одразу все змінюється. Так, ну що, дивіться, у мене прядочка залишилася, вона занадто густа, але я все одно її накручую. Ось так, але мені потрібно трішки більше її прогрівати, оскільки вона товстіша, і плавно-плавно спускати вниз. Вау! Подивіться, я накрутила всього лише три локони з правої сторони. І все. Е, тепер я те саме повторюю з лівої сторони, і потім буду все розчісувати. Тут я теж повторюю, беру пасмо і накручую його вниз. Ох, дивіться, який гарнесенький. Залишаю його охолоджуватись. Ну що, дивимось. Все, що мені потрібно було приготувати. Даю їм декілька хвилин охолонути і буду моделювати укладку. Так, ну що, мої локони охолодилися, я залишила їх на три хвилиночки. А тепер я забираю затискачі з чілки. Ой. І буду це все розчісувати і укладати. Оп, чілочка у нас ось так вкладається. Зараз ми будемо <laughs> її приводити до ладу. Отже, що мені потрібно зараз? Я зазвичай роблю відчіс назад. Зверніть увагу, я вичісую зазвичай ось так, якби в одну масу, для того, щоб волосся було в єдиному одному малюнку. І потім, після того, як я вичесала все волосся назад, ділю його на дві частини, ставлю наперед. Головне, щоб мені не шаротіло в мікрофончику. Ставлю наперед і, звичайно, хочу подивитися в дзеркало. Тут у мене чілочка буде лягати на бік, частково пасмо сюди і сюди. Так. І, звичайно, бачите, ось ці коротенькі пасмочка треба буде гарно заклеїти зараз. Ще роблю вичісування. І тепер я буду моделювати. Тобто, мені треба зробити проклеювання. Беру сухий лак, буду робити проклеювання а, чілки, піднімаю її спочатку вгору, заклеюю зайві волосочки, ті, що вибиваються з основного малюнку. І десь ось так Виставляю чілочку. Тепер для того, щоб ось отут все лягало, мені треба це все підклеювати. Не впевнена, що я все заклею. Дзеркало дуже далеко від мене, але постараюся. Так, окей. Тут, бачите, я відводжу прядочку ось так і залишаю. Це називається моделювання. Тобто я зараз малюю собі лінії. Так, і тепер та сама історія з е, права. Хвилька лягає, і я її підкреслюю. Є. Ну і, звичайно, мені потрібно наповнити трішечки довжину. Виділяю локони і трішки розширюю. Так, клас. Тепер ще цю сторону. Так, ну що, як вам укладочка? Обов'язково напишіть в коментарях ваші враження і не забудьте про те, якщо ви хочете побачити, як створюється об'єм до таких укладок, я обов'язково покажу у наступному відео, тому підписуйтеся і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення. Ось так кілька кроків буквально, і в мене є готова укладка. Якщо будете створювати таку укладку, обов'язково позначайте мене в Інстаграм, я буду дуже-дуже рада побачити ваші результати. Ви навіть не можете уявити, яке це неймовірне щастя, коли ви мені надсилаєте фотографії, позначаєте мене в Інстаграмі і пишете мені слова вдячності за мої відеоуроки, чи професійних зачісок, чи зачісок на собі. Тільки ваші коментарі та відгуки є неймовірним фідбеком, і я тоді бачу, що ми з вами спілкуємося, і ми з вами на одній хвилі, і я дійсно вам допомагаю. Тому не забувайте залишати коментарі. Також я дуже хочу одній із вас подарувати свій курс укладки для себе. Для цього потрібна лише одна дія – відзняти коротесеньке відео, як ви дивитеся цей випуск, і написати кілька слів. І, звичайно, залишити відміточку в Інстаграмі. Я безмежно вам вдячна, що ви провели цей час зі мною. Ми з вами зустрінемося в наступному випуску мого шоу Magic Beauty Routine. До зустрічі в наступному відео.